Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про тестнет Espresso, саме чому абсолютно кожному варто пройти цей тестнет і взагалі слідкувати за цим проектом. Тому перед початком відео попрошу вас поставити лайк, підписатись і обов'язково написати комент, які проекти ви робите в крипті, які тестнети, можливо, безкоштовні активності, не тільки. І давайте починати. Давайте перейдемо для початку до огляду цього проекту. Розпочнемо ми на сайті CryptoRank, де ми дізнаємося взагалі, скільки інвестицій має цей проект. На цьому сайті ви можете дізнатися всю інформацію про криптопроект, про криптотокен і взагалі іншу інформацію в крипті. Бачимо, що проект зібрав 60 мільйонів доларів інвестицій. Фонди тут досить непогані, тобто ми бачимо, що тут є Coinbase Ventures, Polychain Capital, Blockchain Capital, але це нас менше всього має цікавити, тому що ми бачимо, що є 60 мільйонів інвестицій. Що будує цей проект? Цей проект будує L1 блокчейн, тобто розуміємо, що токен буде 100%, скоріш за все, навіть якщо це L1, то токен вийде до майнету, тобто ми токени отримуємо саме за тестнет, так як це було з Тайко. Тепер давайте переходити до того, як нам отримати дроп від цього проекту, які дії нам потрібно зробити. Інструкцію до проекту я виклав в свій телеграм-канал, тому що тут реально є дуже багато дій, яких в тестнетах майже не робляться. Тобто тут є досить багато нестандартних дій, зараз я вам про них розкажу. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Отже, ми переходимо за першим посиланням в інструкції. Тут нам потрібно додати тестову мережу. Ми заходимо, конектимо гаманець, тут нажимаємо Connect Wallet, додаємо мережу далі. Ми нажимаємо на Bridge Assets, отут на стрілку, і тут копіюємо наш JSON. Закриваємо. Далі переходимо на Bridge, це друге посилання в інструкції. Далі тут також конектимо свій гаманець справа, нажимаємо на свій профіль, Settings, і тут натискаємо на оцю кнопку Turn Testnet Mode, тобто включити Testnet Mode. Далі тут вставляємо свій JSON і нажимаємо Add Chain. Все. Наша тестова мережа додалась. І тут єдине все, що ми робимо, нам потрібно робити бріджі. Ми вибираємо тут Sepolia, а нижче вибираємо Orbit Espresso Testnet. І що ми робимо? Ми тут просто ганяємо транзакції, допустимо, Move funds to Orbit Espresso Testnet, тобто робимо bridge в testnet Espresso і робимо bridge назад. Тобто тут звичайні прості дії, бачимо, що тут потрібно буде почекати, допустимо, одну хвилину, тому що мережа не нагружена, транзакції досить, досить швидко приходять. Якщо б це були свапи, набагато були б швидші транзакції, але потрібно почекати. Все, бачимо, що транзакція прийшла. Міняємо, можливо, обновляємо сторінку.
Ще на транзакції, точніше, на сайті може не прогрузитись, бачимо, що пише status pending, тобто це означає, що транзакція ще йде. Так, значить, ще потрібно трошки почекати, коли на сайті у нас з'явиться баланс, і тоді перекинути назад, або ж просто робити ще одні ці транзакції, просто з Sepolia ганяти в мережу Espresso вже пізніше назад. Тобто різниці немає, можемо робити. Головне, щоб нам було задіяно дві дії, тобто транзакція з Sepolia в мережу Espresso і з мережі Espresso в мережу Sepolia. Поки що ці дії всі, які є. Якщо будуть нові дії, а я впевнений, що вони будуть, допустимо, будуть свапи, декси, то я обов'язково повідомлю вас в ТГ-каналі. Цей тестнет не потребує затрат по часу, бачимо, що дуже і дуже прості дії. Якщо ви не робили попередні фази їх тестнету, то я вам рекомендую зараз, прямо зараз почати їх робити, адже дуже маленька кількість людей саме в цьому тестнеті, вони білдять реально крутий блокчейн. Ми бачимо, що десь 60 мільйонів доларів інвестицій. Цей проект похожий на AltLayer, який насипав дуже і дуже багато. Тому я вам рекомендував би не чекати, а починати робити цей тестнет прямо зараз, щоб ставати early юзером, щоб доказувати, що ми з самого початку, можливо, будуть ще нові фази. Цей проект вийде 100% на Tier 1 біржах, тому це одна із найкращих безкоштовних активностей, яка прямо зараз є на ринку. Всі посилання з відео я залишаю в описі. Дякую всім, хто дивився, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.